Друзі, перед вами такі розкішні, супер фантастичні перли малазійські Akoya класа 3А. Це йде комплект. Ось така прикраса. Золоті перли з білими переливаються з фіанітами класа 3А. Це йде клас брильянт. Також ось такий розкішний, фантастичний браслет, також з золотими перлами класа 3А Akoya з кристалами фіаніти класа 3А, які будуть вас просто вдохновляти на нові емоції, на красу, на любов. Вони будуть притягувати до вас кохання, вони будуть притягувати до вас розкіш, процвітання. З нашими розкішними малазійськими перлинами ви будете надихати кожного чоловіка. Він буде дивитися на вас і вдохновляти, буде радіти, коли буде біля нього така жіночка з такими розкішними перлами. Ви ж хочете бути квітучими, розкішними, фантастичними жіночками, тому ви обов'язково повинні мати в дев'ятому періоді прикраси з натуральних малазійських перлів. Чому з малазійських перлів? Тому що вони мають клас 3А, Akoya – самий найрозкішний перл в світі. До речі, наші всі прикраси освячуються в храмах, на них начитуються сакральні мантри монахами. На здоров'я, на успіх, на багатство, на щастя, радість. Ми з вами увійшли в дев'ятий період. Це у нас період Фенікса. І в період Фенікса ви повинні носити, це 20 років по 44 рік, перлини малазійські класа 3А Akoya. Чому ви спитаєте? Тому що Фенікс, він харчується перлинами. І Фенікс, він любить перли. Жінка, яка буде носити, дівчина, яка буде носити перли, вона буде щаслива в дев'ятому періоді. А особливо, коли це перли золоті, мають брильянтовий такий блиск, клас 3А, найвищий клас. Ви розумієте, що ви будете щасливою дівчиною, жіночкою. Ви в своє життя будете постійно приваблювати удачу. Друзі, ну і звісно, всі колекції від Юлії Водоп'ян ви зможете знайти в наших інтернет-магазинах. Там всі розкішні перли, які ми привозимо з Малайзії.
які виготовляють під моє замовлення. Ці перли, вони фантастичні. Ви з нашими перлами будете дійсно щасливі. Ви знов спитаєте, чому? Да тому що наші перли, вони сакральні. По-перше, вони йдуть океанічні. По-друге, вони мають клас брильянта. По-третє, золоті перли. Золоті перли – це фантастичні перли для процвітання, багатства, розкоші. Тому Віковий Схід запрошує в наші інтернет-магазини. Ну ви просто погляньте, як шикарно, як розкішно, як фантастично вони виглядають. Якщо ви хочете мати такі прикраси, прикраси по феншую, малазійські, такі розкішні прикраси, такі перли, це просто розкіш, це фантастика. Ви будете сіяти. Ви коли вийдете на вулицю або у вас якесь свято, на вас всі будуть дивитися і казати: вау, вау, яка розкішна жінка, яка класна дівчина. Вона випромінює любов, енергію, щастя, процвітання, все саме найкраще. Ви повинні сіяти, ви повинні постійно випромінювати оцю енергію, енергію щастя, енергію розкоші. Дев'ятий період – це період, коли ми сіяємо з вами. Ну, ось погляньте. Я перед вами Юлія Водоп'ян. Ви на мене дивитесь, ви дивитесь на ці розкішні, фантастичні перли. Ну от скажіть мені, будь ласка, як вони виглядають? Розкішно вони виглядають. Я знаю, що вони розкішно виглядають, тому що вони зачаровані. Ці перли принесуть в ваше життя успіх. Вони принесуть вам здоров'я, вони принесуть вам кохання, вони принесуть вам постійну радість. Тому що наші сакральні перли, вони магічні. Вони дійсно магічні, тому що ті прикраси, які особисто я привожу, ті прикраси, які виготовляють особисто для мене, вони фантастичні. Тому запрошую, Віковий Схід вас чекає.